I can fake. Гей, привіт, глядачі, раді вас всіх бачити!
Всім привіт! Ми будемо вгадати пісні за одну секунду. Скажіть, яка в нас рубрика, до речі? О, рок, прикинь!
Мне страшно.
Бійся.
Погнали!
I, uh, I hate everything about you.
Ти щось на іноземному так говорить багато.
Uh...
Я цей теж чув. <laughs> Якщо вам цікаво.
Three Days Grace і Animals I Have Become.
Боже, мені соромно зараз буде сказати. Ні, я не пам'ятаю, хто це.
Кажи, кажи, я вже багато соромився.
Існує мемний трек іще в них.
Green...
Green Day.
Linkin Park?
Three days...
Grace.
Of, uh, Three Days of Grace.
Це в тебе питання.
Возможно, <laughs> у меня загрузка.
Everything About You. <laughs>
Не, хороший, качовый трек такой. Текст прям хорошо написан, не по-дебильному. Sleepwalking! О,
Та давай.
Це Bring Me е, The Horizon. Bring Me The Horizon, і пісня називається Can You Feel My Head.
о, сейчас, боже, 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 боже. Sleepwalking.
Та йо, Sleepwalking. Ага.
A C D C, Metallica. Linkin Park.
Щось знайоме.
Uh, bring me uh, Horizon, bring me the Horizon.
І так три хвилини просто кричать.
Ти нічого не розумієш.
В кінці першої частини «Піратів Карибського моря» Джек Горобець сказав,
Bring me that horizon.
і вони звідти взяли назву гурту.
Та?
А, гурт з'явився пізніше фільму?
А ось це, да, знайоме щось. Я хоча б цю назву чула.
Давай далі. А-а, а-а.
Ну, трек знаємо, а виконавець хто?
Оце трек знаємо, виконавця не знаємо.
Я теж чув це.
Ну, я, я назву не пам'ятаю.
Можна мені по півбалу за кожен?
Я назву не пам'ятаю.
I was made for loving you, baby. Kiss.
Назву гурту я ще можливо гадаю, а назву треків, ну, типу.
А,
Kiss? Kiss?
Офигеть, офигеть, в, в этих роцкерів такі довгі назви, типу, хоча там слов, типу, в пісні дуже мало, але Bring me the horizon and the okay.
Baby.
The Kiss це група, да? Окей. У мене є один бал.
I was made for loving you, baby, да?
Знаєте, звідки я знаю цю назву? Я бачив, здається, у Андрія футболку просто. <laughs>
Kiss. Kiss? Kiss. Kiss. I was made for loving you.
Так, так, так.
Ну я типу чув, але не знаю.
Ну, це всім відомий трек
Prodigy. Ні, це не Рамштайн.
під назвою. Та я все знаю, а ну одну секундочку дай. Отак чик-чик.
Рамштайн. Да? Ні, це не Рамштайн. І не Prodigy.
Це Linkin Park, але, але трек назву.
Ну, типу, Linkin Park, ну я не знаю вже, як називається.
In the end.
А хто був ще такий? Рамштайн, Prodigy.
I can take или що там? I can...
Ну, я знаю трек. Що це Limp Bizkit? Да чи ні? Ні?
Ну, немає Кавазовського цього. Ну, читай кайфово, давайте кайфанем.
Linkin Park.
Faint, faint, faint.
Давай далі, ще, ще, ще.
Linkin Park, Faint!
Ще.
I can faint!
Це не From the Inside, це Faint.
Але трек
Ду-ду-ду-ду. Брідж там просто крутий.
Мені соромно, що я Linkin Park саме перше назвала.
А, ти хочеш вгадати?
Я їх вгадала, просто я не встигла нажати.
Ну тобі, тобі. Давай.
A C D C.
Е, METALLICA.
Та-та-та, та-та-та-та-та-та. Хто зрозуміє, що таке хроматизм, пишіть коментарі.
Хто зрозуміє, що таке хромакей?
Хто знає.
Ті... Ні, угу.
А, офігеть, а я думав, це вони.
Slipknot?
Так, це, звісно, METALLICA. METALLICA Master of Puppets.
Е, METALLICA! Один бал є.
Я ж казав, що я працюю викладачем з гітари. Ти собі уявляєш, скільки таких людей, які приходять і кажуть мені.
Але він сказав, це не System.
METALLICA. Master of Puppets.
Да, Master of Puppets.
Друга пісня METALLICA, яку постійно просять. Перша пісня Nothing is Mad.
Мені страшно, у мене начебто зараз інфаркт буде. Тут реально просто ти не відчуваєш, який сильний тут накал зараз.
Ні, я не знаю.
Було прикольно, якщо б я такий: це де мікс?
Але ти сказав, що вони репери.
А це рок?
Блін, ну я, я вже забув назву.
І там в кліпі чувак виходить, коротше, з, з тачки такої кабріолету.
Пісня, яку ми знаємо, але як вона називається?
Ну, вони класні, вони так класно лаба. Ага, ага, б**, як ж вони. О, це не Limp Bizkit, да?
Offspring.
А це назва чи це група?
Все.
Ну.
Поняв.
Спрінг?
Гурт називається Offspring.
For white guy.
А, Offsprings! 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 Виключи весну.
Хорош, хорош.
You know it's kinda hard just to get along today. Our subject isn't cool, but he fakes it anyway. Do you
Та ми не знаємо ці треки.
Do you have the time? Do Do you have the time to
Я не пам'ятаю назву.
А ну, ще раз.
Do you have the time?
Прибери. Давай, включай.
Джу-не-не-не-не.
Я взагалі.
Have the time to listen to me whine?
Ну, видно, що ти з репчиком дружиш більше. Green Day.
Green Day? <laughs> Є!
А, Bucket. Я вже згадую назву. Bucket.
А, позориться так позориться. Green Day.
Я не поняв. Green Day — це ж марка водки.
Bucket Day. А, Basket Case.
Basket Case. Green Day, Basket Case. Ну, блядь.
А мені, будь ласка, півка.
You have the time to listen to me whine?
Повітряна тривога.
Еу, еу. <laughs> А, боже.
Ой, блін, ну виліт.
Я, ну, прикол в тому, що я зрозумів навіть, що це за трек.
То з якоїсь реклами. Бонакви.
З, з...
Але я не пам'ятаю виконавця і назву треку тим паче.
Класно, а хто дзвонив?
Зерасмус.
Да, In the Shadow. А, і гурт.
Назву не згадаю.
Бонаква, напевно.
Спасибо, Zen Sleeping, я сейчас, ну просто.
А, а, а включи я, ну, типу, зрозумів, я точно зрозумів. Я правильно зрозумів, що за...
The, The Rasmus, The Rasmus, The Rasmus, The Rasmus.
In Shadows. In Shadows? In the Shadows? The Rasmus in the Shadows. Ну, йолки-палки, як таке можна не знати?
Ну, так, ні, да, да, це ж очевидно.
Класік.
Так, так.
Ти ж ми ж я тут, ну, чи, чи я.
Та ні, давай, давай.
Семпл дуже знайомий просто.
Е, це Бумбокс Поліна.
Бумбокс, Поліна.
Поліна, а як вона сюди влізла?
<laughs> Ну, такой засланий казачок.
Якщо б у мене була хоч одна колишня Поліна, я б точно знав, але...
А.
А, ну,
Я, я тільки по голосу вгадав,
Окей. Що це це Марина буде Павло Зіброва? Тоже панкуха, блін.
пізнав, що це бумбокс, але не, не знаю. Ну, як вона називається?
що, Поліна, ні?
Полі...
Поліна.
Ну, по одному бальчику.
Хорош.
А мені не подобалась вона. Я такого щось. Вони так змінили, звісно, стиль цю пісню, але я, типу, я тако не зацінив.
Що, не подобається Поліна?
Ну, тут хороша, хороша дівчинка.
На тварина, але Поліна, я на колінах.
Ми нічого не вгадали, ми молодці, не розуміємо.
Нам дуже сподобалось.
Було таке, коли, ну, типа, в незнайому компанію попадаєш, про щось розмовляєте, ти ніхіра не розумієш.
Ми погнали в іншу рубрику.
Knows matter.
П'ять років працював з металом, а, типа, ну, на заводі.
<laughs>
Це <laughs> має щось значити?